Зразковий духовий оркестр «Визирські сурми» минулими вихідними на центральній площі Визирки грав по-особливому. Благодійний захід на підтримку Збройних сил України не залишив байдужими мешканців та численних гостей громади. Сьогодні місія музикантів особлива, впевнений заслужений працівник культури України, диригент зразкового духового оркестру «Визирські сурми» Степан Скочепець. Він вважає, що сьогодні кожна людина на своєму робочому місці, у своїй сфері діяльності здатна наблизити нашу перемогу. Те, як майстерно це роблять його вихованці, по-справжньому тішить душу.
Важкий час настав для нашої батьківщини. Кожна людина на своєму місці старається допомогти Збройним силам України внести свою посильну частину у перемогу України. Ми, музиканти, стараємося теж. Сьогодні ми граємо благодійний концерт і збираємо кошти для Збройних сил України, піднімаємо настрій людей, настроїмо людей на перемогу, на краще світле майбутнє.
Благодійність є найвищим виявом самовідданості. Для цього не обов'язково мати великі статки, займати високу посаду чи бути суперзіркою. Кожен зараз може змінювати майбутнє України в міру своїх можливостей, вважає перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов.
Іде війна, багато захисників, і в тому числі з нашої громади, захищають нашу землю, нашу країну, нас. І тому ми всі повинні надати допомогу нашим воїнам. Тому сьогодні проводиться такий захід, це благодійна акція. Виступає наш зразковий духовий оркестр, і люди, гадаю, що приймуть участь, хто як зможе, фінансово допоможуть нашим воїнам.
Микола Волокита зі своєю дружиною опинився на благодійному заході «Волею долі». Він приїхав з Миколаєва і зараз через війну має статус внутрішньо переміщеної особи. Подружжя у захваті від майстерності визирських сурм, але їх рідна домівка покинута. Душа болить за наших захисників, ділиться гість Визирської громади.
Дуже болить за те, що ми залишили. Руйнування, Миколаїв увагу получає з тієї сторони кожен день. І всі знають про це. Дуже болить за тих, хто там залишився, за те, що руйнування йдуть кожен день. І не тільки Миколаїв, Сьогодні це Харків, це Кривий Ріг, це Херсон, це Нова Каховка та всі міста, Чернігів, Суми, щоб всі були живі, вціліли на цій страшній війні.
Головне, що єднає зараз людей, це прагнення перемоги. Про це кажуть гості благодійного заходу Лілія Мезіна з Одеси та житель Визирки Олексій Корнієвич.
Я хочу зазначити, що я дуже вдячна хлопцям, які нам забезпечують тут спокій, і побажати їм повернення додому. Ми дуже чекаємо і дуже вдячні вам.
Ми всіх чекаємо, ми працюємо тут для того, щоб вони відчували нашу підтримку. Сьогодні ми прийшли на благодійний концерт, підтримуємо їх фінансово для того, щоб забезпечити усім необхідним для оборони нашої держави.
Під час проведення благодійної акції скринька на підтримку наших воїнів поступово наповнювалася. Не зупиняємося. Аналогічний захід задля підтримки Збройних сил України відбувся і в Дмитрівці. Спільними зусиллями допоможемо нашим хлопцям боронити рідну країну.